Виключають, оголошують їх зрадниками, що би вони зараз не розказували, бо будь-яке висування проти свободи, зокрема на цьому окрузі, це розцінюється як підігрування теперішній владі. Будь-яке висування, якщо є на інших округах, аналогічно розцінюється. І тому в нас немає пересічень, в нас є повна, повне розуміння і повне взаємо, вза-, взаємопідтримування і взаємонепоборювання по усіх двохсот двадцяти п'яти округах. Саме через те, сьогодні, агітуючи і представляючи вам програму «Свободи», я хотів би так само вас познайомити, представити вам, хоча, напевно, що ви вже знаєте, цього, власне, узгодженого і тільки одного кандидата від усіх об'єднаних сил опозиції по Володимир-Волинському виборчому окрузі, до яке, до якого належить і Нововолинськ. Цим узгодженим кандидатом визначено заступника керівника Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутата Волинської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Євгена Мельника. Але в домовленостях з нашими партнерами надзвичайно важливо є той факт, що ми не тільки домовилися взаємно не поборювати, координувати свої дії спостерігачів, членів комісій, юристів, навіть брати на себе солідарну відповідальність в листопаді місяці, коли нам не виключено, що доведеться боротися вже безпосередньо на вулиці проти тієї влади, бо ви теж, панство, розумієте, що систему влади Януковича, отих донецьких бандитів можна побороти тільки або парламентськими методами, або революційними методами. І якщо Позя нам дає хоча б мінімально шанс саме такими парламентськими методами це зробити, ми зобов'язані зараз протягом вересня і жовтня це зробити. Якщо ж не вдасться, і вони будуть нахабніти, будуть фальсифікувати, що швидше всього і буде, ми будемо закликати до більш рішучих, до більш радикальних методів відстоювання своїх прав і майбутнього України. Що ми домовилися з нашими партнерами? Отже, перше, побороти режим Януковича. Ще раз, Свобода плюс Батьківщина має бути більше, як партія регіонів плюс комуністи. Друге, усунути, маючи вже більшість в парламенті, усі негативні наслідки двохрічного правління Януковича. З цією метою, перше, ми ухвалимо закон про імпічмент президента. Оскільки механізм відсутній, хоча право таке є. Закон про депутатську, скасування депутатської недоторканності і скасування депутатських пільг. Закон про персональне голосування депутатом не карточками, а відбитками пальця.
Сьогодні це реально і можливо, бо сенсорні кнопки, навіть є сенсорні мобільні телефони, це не так дорого, а малюнок на пальці в кожного є особистий.
Торгівля органами.
Він є неповторний. І тоді не буде різного голосування. Ну хіба регіонали будуть своїм відрізати пальці і за них тикати? То є єдиний вихід, хоча й вони і таке можуть зробити. Це голосування за, за створення спрощеної процедури відкликання як народних депутатів України, так і депутатів місцевих рад. Це судова правоохоронна реформа, згідно з якою однозначно має бути виборність суддів місцевих судів, а також право громади, вибираючи суддю і відкликати.
Хлопають, ніхто ж не знає.
Ні, мені салфетки треба. <clears throat> Знаєш, як в тому анекдоті? Це як я моргаю лівим оком, мені треба салфетки, як правим, мені треба воду. Це ви знаєте той анекдот? Як українка з узбеком одружилася. Одружилася українка з узбеком, і той узбек першу шлюбну ніч приходить і каже так, ти собі запам'ятай, щоб в нас були правила в родині такі, як я прийду, і в мене тюбітейка буде на правому боці, значить, все скоренько маєш все кинути, на стіл накрити, борщ, щоб стояв, щоб шашлик стояв, маєш мене нагодувати. Якщо я прийду і в мене тюбітейка буде на лівому боці, значить, все маєш кинути, лягати в ліжко і мене чекати. Ти зрозуміла? Вона каже, я зрозуміла, а тепер мене послухай. Як ти прийдеш додому, а я буду стояти отак, то мені по барабану, на якому боці в тебе буде твоя тюбітейка. Товариство, українки ж найкраще, правильно? Постанова Верховної Ради про відставку уряду Азарова Тігіпка Табачника. Однозначно. Прокинулися. Наступне. Закон про стратегічні підприємства. Чому важливий? Сьогодні вони починають продаватися. Ви бачите, на наших очах продають енергогенеруючі, енергорозподільчі компанії. Обленерго, облгази, водоканали, все йде з молотка. І фактично сталося так, що чи горить у вас вдома світло, чи тече водичка у вас, тепер буде залежати не від місцевої влади, не від центральної влади, а це безпосередньо тепер буде залежати конкретно Від одної особи, приватного власника Ріната Ахметова, який це все скупив. Уявляєте, що сталося? Обленерго продано, Західенерго продане, разом, до речі, з Добротвірською станцією. Це вже все, це приватна власність. З Бурштинською станцією. Донецькобленерго продане, Вінниця обленерго продане, Київенерго продане. Товариство, це катастрофа. Тепер вони хочуть продавати природні монополії. Укрзалізницю, наприклад. Ви розумієте, що це буде? Вони кажуть, давайте ми спочатку рухомий склад продамо, потім нерухомий склад продамо. Як це буде виглядати? Це буде виглядати так, що завтра ви захочете до родини в село поїхати, сядете в електричку, вам скажуть платити так, як зараз за спальний вагон. Бо вони скажуть, це приватна власність. А у вас що, є альтернатива? У вас є альтернативна залізниця? Нема. Це то саме, як вони хочуть зараз газотранспортну систему продати і як вже продали Укртелеком. Наслідок, я думаю, ви кожного місяця маєте, отримуючи квитанції. І ціни захмарні для тих, хто користується дротовим телефоном. Але дивіться, які падлюки. Вони мало того, що продали Укртелеком австріякам, то ще й нічого не зробили, коли австріяки двадцять тисяч українців звільнили, викинули на вулицю. А от хто є працівник Укртелекому, щоб ви собі отак уявіть образ збірний. Це жінка, якій сорок п'ять сорок вісім років, яка опинилася сьогодні на вулиці. Скажіть мені, будь ласка, який шанс сорокап'яти-сорокавосьмирічній жінці нині знайти роботу в Україні? Ніякого шансу. А ті тигіпки Азарови паралельно ще й піднімають пенсійний вік для жінок на п'ять років. Що це значить? Що жінка лишається безробітною і на пенсію виходить як домогосподиня, як безробітна. А це значить, що пенсію їй нараховують мінімальну. От вам економія по Азарівській, Януковичівській. І їм, вибачте, все одно, що собі буде, як буде кінці з кінцями зводити оця українська жінка, яка фахівець, яка може працювати, яка може заробляти на себе і на родину, а вона опиняється без засобів. А ти попробуй продукти зараз купити, щоб вони були якісні. Ти знаєш, що продають на базарах, в магазинах? Ми тільки по телевізору можемо дивитися журналістські розслідування, коли вони дають незалежно в лабораторію от м'ясо, крупи, молочні продукти, і нам волосся дибки стає, коли бачимо, які результати.